Слава Україні, любі друзі! Вітаю вас із новим навчальним днем! І давайте пригадаємо, що ми з вами вивчали на минулому занятті. А це були державні та народні символи України. Тож давайте сьогодні більше дізнаємось про народні символи України, такі як верба і калина. Адже в народі кажуть, без верби і калини немає України. Тож вшановуємо нашу країну і давайте дізнаватися про неї більше. Калина – символ українського народу. З давніх давен її порівнювали з дівчиною-українкою та оспівували в багатьох народних піснях. Калину можна побачити на вишиванках, на рушниках, на скатертинах. Цвіт калини символізує надію на кращу долю. Прошу звернути увагу, грони в калини червоного кольору, а листя зелене та широке. Верба – одна з найулюбленіших в народі дерев. Здавна вона супроводжує людські оселі та оберігає їх. Верба є символом родинного вогнища. Верба має дуже міцну кору та коріння, а також тонкі гілочки та маленькі листочки зеленого кольору.